Самі доступні два кросовери, які можна замовляти авто із США від п'ятнадцяти тисяч доларів і цілитися бюджетами від п'ятнадцяти до вісімнадцяти. Це джип. Jeep Renegade і Jeep Compass. Jeep Renegade дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцять першого року. В комплектації Latitude можна взяти на аукціоні від трьох до п'яти тисяч доларів в залежності від пошкоджень і пробігу. два і чотири двигун, на який ставиться газ четвертого покоління, який може бути як моноприводним, так і повноприводним. Виконувати дуже чудово свої задачі по місту, а також на бездоріжжі, якщо для вас це потрібно. Тобто універсальний Wrangler на мінімалках, на який можна поставити газ четвертого покоління і їздити значно дешевше. Другий автомобіль – це його брат Jeep Compass. Трішечки більший автомобіль по кузову, має інший дизайн та майже ті ж самі характеристики, що по двигуну, коробці та повному приводі. Обидва автомобіля можна взяти на аукціоні від трьох до п'яти тисяч доларів в залежності від комплектації, але у Компаса будуть уже і доступні комплектації Limited зі шкіряним салоном, великим екраном, CarPlay та Android Auto. Тобто Компас буде трішечки дорожче, але тим не менш комплектації його будуть трішечки краще. Ці автомобілі ліквідні на ринку, і якщо ви на них накатаєте і захочете продати, дуже швидко вони продаються. Дуже мало вони втрачають в ціні, і автомобілі надзвичайно практичні. Інші автомобілі в бюджеті п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів із штатів виходити не будуть, і вони будуть гіршими по своїх техніко-технічним характеристикам і не будуть відповідати всім стандартам якості, які мають бути у сучасного автомобіля з асистентами.